На Великдень тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого біля Стрітенської церкви у Києві місцеві комуністи влаштували карнавал. Його учасники, переодягнені у язичницьких богів та християнських священників, вигукували антирелігійні частушки, висміюючи віру у Бога.
Не желаем мы справлять праздники иконные, коль справлять, так уж справлять революционные.
Коли поряд показалася Великодня хресна хода, по ній почали стріляти. Організатор карнавалу доповів про це секретарю Компартії України Станіславу Косіору. Наші демонстранти випустили кілька ракет по хресній ході. Деякі віруючі отримали опіки. Ракети пускали також в автокефалістів, які молилися в Софійському соборі. У вівтар спрямовували світло прожектора, яке засліплювало духовенство і заважало служінню. Таким був офіційний курс партії під керівництвом Сталіна, того самого, якого у Росії тепер прийнято малювати на іконах. Релігія і церква мали бути витіснені з суспільної свідомості. Великдень прибирають з календаря, вихідний день переносять з неділі на четвер. У Страсну п'ятницю в багатьох церквах влаштували танці. В С Р С Р діє декрет про відокремлення церкви від держави, який забрав у релігійних організацій право володіти майном. Так званий союз войовничих безбожників з усіх шпарин пропагує: будь-яка релігія – то опіум для народу, а свята на кшталт Різдва чи Великодня – вбивчі дози цього самого опіуму. Членів Союзу абсолютно не обмежували у методах. Були випадки, коли вони навіть вилазили на дахи церков і справляли потребу просто на віруючих. Після Другої світової війни антирелігійна пропаганда послабилася. Радянська влада створила нову повністю підконтрольну собі православну церкву. Святити Паски на Великдень знову стало можливим, хоча й не без проблем, бо офіційно країна і далі лишалася безбожницькою. Сьогодні у соцмережах українці часто діляться особистими спогадами про ті часи. Зібрав для вас кілька промовистих уривків. Йшли з старшою сестрою в інше село святити Пасху. Назустріч іде її однокласник. Побачив у нас великодній кошик і каже: «А, йдете Пасху святити, завтра в школі вчительці розкажу». У понеділок у всіх дітей перевіряли руки, чи не фарбували яєць. У Великодню суботу нас заставляли збирати металолом і макулатуру. Люди йшли до церкви освячувати пасхальні кошики, а вранці у наказному порядку треба було з'явитися до школи, щоб робити паперові яблуневі гілочки на перше травня. Вчителі стояли на воротах до храму, чергували, складали списки учнів, яких там бачили. Потім їх привселюдно принижували, називали негідними звання жовтеняти чи піонера. Сьогодні усе описане виглядає